Ну що, ми хочемо вам запропонувати чудовий подарунок, і так, який ви зможете подарувати або собі зробити приємно, або подарувати своїм близьким, неважливо якого віку та статі. А ми пропонуємо вам чудовий виріб з кашпо, називається. Це чудова, на перший погляд, ваза. Так, ну чому на перший погляд? Це ваза. До речі, ці квіти йдуть також в комплекті в подарунок. Це прекрасна композиція у вигляді янголятка, виготовлено з цементу, тож, будь ласка, обережно з нею потрібно ставитись. Подивіться на це янголятко справжнє. Давайте покажу вам середину. <clears throat> Середина у нас, ми маємо там внизу отвір. Це то, тому що і для того, коли, наприклад, ви захочете в цей горщечок кашпо помістити, посадити якусь рослинку живу, так, а не штучну, то ось цей отвір, він буде дозволяти, аби е, рослинка дихала ваша. От, тому під низ можна поставити якесь блюдце, щоб зручніше було стояти. Е, бетон е, дуже таки воно важкувате насправді, тож потрібно бути обережним, не ставити в ті місця, де маленька дитина може дістатися, бо е, ну, потім буде непереливки і воно <clears throat> занадто тяжке. Це правда, мені складно тримати. Розміри двадцять на шістнадцять та на двадцять сантиметрів. Янгол з квітами. Ви можете просто навіть поставити в будинку як декоративний елемент, не використовувати, наприклад, як вазочку там для посадки квітів, так? Або ж дехто навіть вдома взимку в таких от вазочках починає садити розсаду, та з того виростає, наприклад, там перчик або помідори чері. Знаєте, як красиво у вас в будинку на підвіконні взимку ростуть помідорчики, так? Тобто саджанці сюди можна вмістити ґрунт і посадити якийсь саджанець, який не буде дуже великий за розмірами. В подарунок також ідуть ось такі квіти, це штучні квіти. Вони можуть також слугувати вам як декор. Спеціальна ціна сьогодні – це тисяча сімсот гривень. Код товару Д Т дев'ятсот вісімдесят три. Мені повідомляє наша режисерка Анастасія про те, що буде падіння ціни. Ціна буде дуже приємна, я впевнена, і я буду здивована, як і ви. І так, я не помилилася, тому що ціна становить, увага, тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що Дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Також при замовленні двох чи більше одиниць, від двох одиниць важливо вказати, ви отримаєте знижку мінус сто гривень, але це якщо по одній накладній та по одному чеку. Лише тоді буде у вас знижка. Приємна ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Матеріал бетон, янгол з квітами, розміри двадцять на шістнадцять та на двадцять сантиметрів. Треба бути обережним, щоб нічого не сталося, бо вона крихка, якщо впаде на підлогу, розіб'ється. Тож, за кодом Д Т дев'ятсот вісімдесят три за дуже доступною ціною тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень ви отримаєте це чудове задоволення або як декоративний елемент доповнення вашого інтер'єру, або як допоміжну таку функцію, яка, е, зможе зробити так, аби взимку ви могли собі придбати помідори з підвіконня, тому що вони можуть зростати ось тут, можна посадити саджанці. Ну або ж ви можете використовувати просто там для, м, ваших, е, інших там, е, продовольчих товарів, які вам, е, там до вподоби, аби їх туди можна було покласти. Тож, код товару Д Т дев'ятсот вісімдесят три, е, ціна приємна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, ще й квіти в подарунок ідуть. А при замовленні двох чи більше, е, таких пропозицій, будь-яких, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми продовжуємо рухатися далі, ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами, тому що телемагазин «PROVENCE» на вас чекає завжди. Повернемось через декілька секунд.